Оскільки у чинного голови Рівненського окружного адмінсуду Василя Шарапи у квітні сплив строк дії повноважень, то за новим законодавством було призначено вибори. Із шістнадцяти суддів чотирнадцять взяло участь у зборах колективу, тому їх оголосили правомочними. Після обрання голови, секретаря та членів лічильної комісії присутні приступили до затвердження форми виборчого бюлетеня. У ньому зазначалося прізвище, ім'я по батькові кандидата на посаду, кількість голосів. Була й графа «Не підтримую жодного кандидата». Перед голосуванням голова зборів нагадав, що у шістьох суддів закінчився строк здійснення повноважень.
Тому всі присутні розуміють, що зазначених осіб не можна обирати на адміністративні посади. І, відповідно, я прошу зазначених осіб до кандидатур на призначення на, на обрання на посаду голови суду не подавати.
Ще одна суддя взяла самовідвід, тож обирати керівника адмінсуду можна було серед дев'яти кандидатів. Таємне волевиявлення судді здійснювали у кабінці для голосування. За лічені хвилини комісія підбила результати таємного голосування.
При відкритті виборчої скриньки лічильної комісії виявлено: всього бюлетенів чотирнадцять, бюлетені визнані дійсними чотирнадцять, кількість бюлетенів, визнаних недійсними нуль, погашених бюлетенів два.
Зрештою, судді продемонстрували одностайність, обравши Василя Шарапу головою ще на два роки.
Обіцяю, що ті знання і той досвід, який в мене є, я використаю для того, щоб в колективі завжди була єдність, для того, щоб ми виконували наші і конституційні, і обов'язки, передбачені законом про судоустрій, про Кодексом адміністративного судочинства з метою захисту прав, інтересів осіб фізичних і юридичних від незаконних дій з боку органів влади, суб'єктів владних повноважень, їх посадових службових осіб.
Василь Шарапа очолював окружний адміністративний суд з деякими перервами з дві тисячі сьомого року. Подібні вибори він назвав найдієвішим механізмом, що здатен вплинути на можливі неправомірні дії як окремо взятого судді, так і голови суду. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».